Є ще один виклик – це екологія, екологічні норми. Я думаю, що ми можемо трошки торкнутися цього питання і подивитися в корінь, чому це відбувається. Тому що в Європі в багатьох сферах, наприклад, в Євросоюзі, да, в країнах Євросоюзу, в багатьох сферах вже вони розвинулись, вийшли до такий рівень, що немає просто простору, місця, де розташовувати нові підприємства. І через це вони вже досягли цієї стелі, і вони починають навпаки зменшувати кількість компаній або кількість виробництв. Правильно я говорю, да? Ви, ви підтверджуєте зі сторони асоціації. І тому а, вони дивляться на Україну, яка тільки починає зростати в цьому, в цьому плані, як серйозного конкурента. І шукають е, ті можливості стримування нашого розвитку, які можуть бути. Одним з, так, одним з таких можливостей є е, екологічні норми, екологічні стандарти. І ми дуже маємо багато в Україні е, різних екологічних проєктів, громадських організацій, які виступають за збереження екології, навколишнього середовища. І це все абсолютно правильно, і наше міністерство розділяє цю позицію, що екологія дуже важлива. Але, наприклад, під час відрядження до Данії ми знайшли рішення, яким чином не змен... не призупиняти розвиток тваринництва і при цьому зберігати екологічні норми. І відповідь – це інновації, нові технології.